60 днів на оновлення облікових даних мають військовозобов'язані згідно закону про мобілізацію, який вступив в дію 18 травня. Зробити це можна безпосередньо в центрі комплектування, мобільному додатку «Резерв Плюс» та центрі надання адміністративних послуг. Відповідну послугу громадянам у Кропивницькому надають в прозорому офісі 14 адміністраторів, кабінети 122 та 123 в синьому секторі. Сама процедура триває максимум 20 хвилин. Але попередньо необхідно взяти талон в електронній системі керування чергою. За потреби із цим можуть також допомогти фахівці із рецепції.
Вікно адміністративні послуги, переходимо. Актуалізація військовозобов'язаних. Обрати. З цим номерочком йдете в синій сектор, праве крило, кабінет 122, кабінет 123.
При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та телефон. Адміністратор уповноважений внести в заяву зі слів військовозобов'язаного прізвище, ім'я й по батькові, дату народження, фактичне місце проживання, номер телефону та за наявності адресу електронної пошти. ЦНАПі наголошують, видавати повістки, направлення на ВЛК чи вчиняти інші дії по відношенню до військовозобов'язаних адміністратори не мають права. Виключно сформувати заяву згідно даних, отриманих від громадянина, сформувати витяг цієї заяви із електронної системи та видати документ військовозобов'язаному.
До повноважень адміністраторів входять лише виключно тільки оновлення даних на порталі Дія. Видавати повістки повноважень у адміністраторів немає. Ця заява, вона реєструється на порталі Дія, і передається до реєстру «Оберіг». Ця інформація обробляється і як наслідок уже формується витяг, в якому зазначається, що громадянин оновив свої персональні дані, в якому відображається ВІН-код військовозобов'язаного і проставляється печатка і підпис адміністратора, який сформував цей витяг.
Оновити свої дані в Кропивницькому прозорому офісі можуть не лише місцеві. Послуга безкоштовна і доступна усім українцям в незалежності від місця реєстрації. Працює ЦНАП із понеділка по четвер з 8 до 17 години, у п'ятницю до 16. В центрі нагадують, що на час повітряної тривоги прозорий офіс призупиняє прийом. Робота відновлюється після відбою. Адреса ЦНАПу – вулиця архітектора Павученка, 41/26, навпроти обласного краєзнавчого музею.
Електроенергія по годинах. На Кіровоградщині ввели графіки погодинних відключень світла. Обмеження застосовують як до побутових споживачів, так і до підприємств. Причина – дефіцит в енергосистемі, який виник внаслідок ударів росіян по українських енергооб'єктах та пошкодження частини з них, пояснили в Кіровоградобленерго. Щодня ліміти споживання для кожної області визначає Укренерго. На основі них складаються графіки погодинних відключень, які мають на меті стабілізувати енергосистему. Вводять їх у вечірні години. За інформацією енергетиків, на Кіровоградщині світло сьогодні вимикатимуть в кілька черг з 6 вечора. Відключення триватимуть по 2 години. Детальніше з графіками абоненти можуть ознайомитися на сайті Обленерго, на сторінці у Фейсбук чи в телеграм-каналі компанії або дізнатися, зателефонувавши до кол-центру. В Обленерго також прогнозують, що відключення відбуватимуться впродовж усього тижня, тому закликали споживачів заощаджувати електроенергію.
З 18 години до 22 години, будь ласка, зменште використання електричних приборів. Проблема в тому, що не вистачає енергосистеми для збалансування енергії. І тому нам кожного дня доводять ліміти. Вам потрібно знати свою чергу. Черги не змінюються. Тобто черга, якщо ваша адреса підпадає під таку чергу, то вона незмінна. От кожного дня ви будете отримувати отакий графік, де показано, яка черга, о котрій годині буде вводиться, для якої черги будуть, ну, в якусь годину вводяться графіки погодинних відключень.
Фото з непереможеними. В Кропивницькому містяни взяли участь у спільній фотосесії з пораненими військовими.
Знімаю. Супер, чудово, дякую.
Замість бронежилета на грудях в нього вишиванка. В очах же вперше за останній рік не вибухи снарядів, а спалахи фотокамери. Військовослужбовець Віталій сьогодні модель на фотосесії для поранених захисників, яку влаштували в туристично-інформаційному центрі.
Ну, знаєте, спочатку було дійсно важко налаштуватися на це. Такий є невеличкий навіть острах був. Особливо навіть, знаєте, і з дітками. Ну і плюс до того, що мені важко стояти. От, але потім вже, знаєте, перше, друге, третє фото і вже більш такий розкутіший став.
Захисник позує з милицями, на коліні бандаж. Після штурму Авдіївки Віталій опинився в лікарні. Ворожий міномет ушкодив воїну коліно. Попереду затяжна реабілітація. Хоч і боляче, але на обличчі все одно сяє посмішка, адже приємно відчувати підтримку, каже Віталій. А ще сильніше тішить, що він герой для малечі.
Вже, знаєте, до 30 років іде, хочеться вже своєї сім'ї. Тобто діти – це саме головне.
Ну і, чесно кажучи, те, заради чого ми воюємо, заради нашого майбутнього, заради того, щоб діти і жінки просто жили в мирі, знаєте, в спокої.
Військовослужбовець Дмитро теж прийняв запрошення на фотосесію. Прихопив на зйомку український прапор, який усюди з ним.
Знаєте, я чувствую гордість за те, що я родився в Україні, за те, що я українець, і за те, що я її захищав, як зміг. І
Захисник втратив здоров'я, але не пустив ворога на рідну Миколаївщину. Серйозна травма хребта не дозволяє йому повернутися на фронт. Але хрест на військовій службі Дмитро не поставив і за потреби готовий знову взяти зброю до рук. Для нього, розповідає воїн, фотосесія в колі дітей та жінок – емоційна розрядка. І хоч бачиться з ними вперше, всі йому як рідні, бо ж заради співвітчизників бився з окупантами на смерть.
для мене це символізує родину, одну велику родину, яку треба захищати від ворога. Розумієте, це не, я не скажу, що це люди навіть, тому що, ну, люди такого не роблять. Тварини навіть такого не роблять, то, що роблять оці орки. Іменно орки. Вони, як, знаєте, нечисть вилізла з пекла, да? І просто вони йдуть, їх вбивають, вони все одно йдуть, йдуть, повзуть, повзуть.
Фотосесія має символічний задум, пояснюють організатори. Поставили за мету нагадати про ціну, що платять наші захисники за спокій мирних громадян. А також художньо показати різні покоління українців, яких воїни оберігають на передовій.
Хотілося трошки розрадити хлопців, тому що вони якраз знаходяться на реабілітації, і трошки відволікти їх від цих капельниць, від цих пігулок, справді від тої суєти, в якій вони бувають кожного дня. І тут ми таку склали атмосферу позитиву, посмішок, діти, вони завжди дають такий гарний емоційний стан. І я бачила, як хлопці посміхалися, і мені здається, хоч на якусь секундочку забули про те, що відбувається там, поки вони тут з нами були.
Містянам фотографуватися з військовими за честь, адже поки йде війна, вони їхня головна надія та опора.
Я відчуваю велику пошану. Пошану за те, що я взагалі знаходжусь тут, за те, що я живу, я в відносно безпечному місці. Я дуже вдячна. І після кожної фотки так і хочеться сказати те, що я і роблю. Велике дякую.
Я відчував таке враження, як будто я такий сам військовий. Бажаю, щоб у них було здоров'я і вони ніколи не вмирали.
Готові знімки фотографи подарують воїнам на згадку. Також зі світлин захисників організатори планують зібрати виставку, щоб кропивничани знали своїх героїв в обличчя та пишалися ними. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.